На жаль, я не можу сказати, що з моїх дій вийшло щось добре. По правді, я зробила світ іще небезпечнішим.
Чого женеш, як ненормальна? Ти ж знаєш, тут дитина мала бігає.
Світ не дитячий майданчик. Хай дитина знає, що слід бути обачною.
А ти злякалась?
Поспиш зі мною цю ніч? Я увімкну запобіжник.
Що сталося?
Ві викрав батько.
Це точно її батько? Я вистежу його сама. Сиди тут. Ти куди зібралась?
По свою дитину!
Якщо будеш заважати, як баласт покину. Куди він іде з нею? Не знаю. Виникли певні ускладнення. Це непросте викрадення.
Що ти приховуєш від мене?
На це немає часу. У всіх є минуле. У всіх є секрети.
Звідки ти це знаєш?
Скаутка.